Доброго дня всім добрим людям. І так розглянемо ті революції, на які відбулися в державі Україна після проголошення її незалежності. Так, перша революція, яка відбулася, це революція, яка в 92-му році, оскільки було прийнято закон України про Конституційний суд, яким фактично всіх громадян України зробили недієздатними або не сповна розуму, як я кажу, оскільки до цього моменту всі люди розуміли, що написано в Конституції України, тобто Конституції Української Радянської Соціалістичної Республіки. Після цього закону, після прийняття цього закону, люди перестали розуміти Конституцію і тлумачення цієї Конституції перейшло до повноважень Конституційного суду України. Так, друга революція, яка відбулася в Україні, це фактично коли ділили владу між президентом і Верховною Радою, розмежовували повноваження, оскільки до цього часу у нас була влада рад, не плутати з тим правовим порядком, який на сьогоднішній день є. І фактично цей розподіл відбувся в неконституційний спосіб, оскільки повноважень у президента в діючій Конституції Української Радянської Соціалістичної Республіки не було взагалі. Так, третя революція, яка відбулася, це революція в 1996 році, 28 червня, коли прийняли Конституцію України і змінили суспільно-економічний устрій з розвинутого соціалізму і владу рад на правовий порядок в державі Україна, який узаконений статтею 19 Конституції України, і фактично були узаконені органи місцевого самоврядування, органи державної влади, хоча до цього розвинутий соціалізм був вбитий, і де при розвинутому соціалізмі була влада рад. Так, наступна революція відбулася в 1997 році, коли Конституційний суд України прийняв фундаментальне рішення про те, що фактично будь-який закон, навіть самий дебільний або який є, діє до того моменту, допоки не буде його скасовано Конституційним судом України, а шкода і збитки, і які завдані, можуть стягуватися виключно з того моменту, а саме з моменту прийняття рішення Конституційним судом України, а не З моменту прийняття цього рішення чи закону, чи будь-чого з його моменту прийняття. Це так, п'ята революція, яка відбулася, це так звана революція Помаранчева у 2004 році, якою також порушено Конституцію України. І одним з фундаментальних її наслідків стала деморалізація правоохоронних органів, в тому числі шляхом звільнення 18, близько 18 тисяч працівників на той час міліції, які були неугодні тому режиму, який прийшов на зміну тому правлячого режиму. І таким чином правлячий режим розповсюдив таке явище серед правоохоронних органів, як тотальна продажність, тотальна діяльність з приводу отримання доходу і монетизація владних повноважень. І так, шоста революція відбулася у 2013-2014 році, яка фактично після узаконення в 2013 році повністю держави Україна, а узаконення відбулося шляхом розмежування в землі, владних повноважень, територій міст і селищ і комунального і державного майна. На сьогоднішній день про це мало хто говорить, і, в принципі, ця революція похоронила таку доволі пристойну ідею Віктора Федоровича Януковича про нульову декларацію, яка мала бути була здана всіма громадянами України за наслідком 2013 року. І було введено революційне поняття <clears throat> в 2013 році, а саме підприємства, установи і організації сплачували податок на прибуток не щоквартально, а за наслідками 2013 року. Ну і наслідки революції ми сьогодні бачимо: це тотальна безкарність органів державної влади, органів місцевого самоврядування і їх посадових і службових осіб, оскільки ті всі бутафорські, як я кажу, <clears throat> затримання, вручення підозр під телекамери і тотальна пропаганда цього всього по засобах масової інформації не впливають жодним чином на суть цього явища. Прикладом є ці явища негативні, які на сьогоднішній день говорять народні депутати, в тому числі державні чиновники <clears throat> вищого рівня про те, що треба перезагрузити БЕП, яке причому було недавно тільки створено, тобто воно займалося виключно бездіяльністю і отриманням грошем, що свідчить про неефективне управління в державі Україна. Є також негативне явище безкарності і бездіяльності, в тому числі незаконних дій, а саме це прийняття нового закону про НАБУ і САП, там, про повноваження їх і про повернення повноважень так званих компаній по висхвалянню там обіженими НАБУ і САП і якоїсь там реклами про їхній незалежності. Оскільки, якщо детально розібратися про діяльність НАБУ і САП, то в принципі на одного детектива приходиться приблизно 0,5 обвинувального вироку в рік. Тобто це мається на увазі одне кримінальне провадження. Половина кримінального провадження доводиться до суда двома детективами. Ну і я думаю, що ніхто не скаже, що це ефективна діяльність НАБУ чи САП. Я не буду говорити про те, що ця шизофренія, яка була утворена народними депутатами і президентом України, оскільки вони протягом 10 днів прийняли діаметрально протилежні закони і підписали їх до виконання. Тобто це говорить про те, що діючі державні чиновники виражають волю не свою, виражають волю замовників, і такими замовниками, на превеликий жаль, є замовники за меж України, оскільки перед тим, як прийняти другий закон, Європейський Союз там щось передав Києву попередження про те, що не буде давати гроші. Мало того, він скоротив четвертий транш замість 4,5 мільярда євро в Україні в серпні 2025-го Крим отримає тільки 3 мільярда 50 мільйонів євро. І подальші виплати могли бути урізані, якщо не буде прогресу в реформах. Я вважаю, що це був тиск на державу Україна і поважні себе державні чиновники, які мали би мораль, які не були би реальними психопатами або іншими, не буду говорити про те, що народ про них говорить, вони мали би подати у відставку, оскільки є всі підстави для такого В тому числі і порушення там етики державних службовців, оскільки державний службовець не може виражати діаметрально протилежну позицію стосовно одного і того ж самого питання протягом 10 днів. Ця медицина називає шизофренія. І ця шизофренія державного управління, на превеликий жаль, на сьогоднішній день укріплюється, розширюється і фактично переходить в так званий, як я кажу, державний терор над підконтрольним населенням держави Україна. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.